Всім привіт! Сьогодні разом з вами будемо шити тепле стьобане покривало в стилі клаптевої мозаїки, ну або просто літнє одіяло. Я зробила ось такі заготовки. Заготовки робила тридцять два на тридцять два, а потім вирівнювала тридцять на тридцять. Тому що коли вистьобуємо, трошки робить, трошки припосаджується, перекошується, тому що було чим підрівняти, краще зробити трошки більше. Робила, вистьобувала п'ять на п'ять, ви можете вистьобувати, як вам заманеться. Можна з картонки зробити якісь цікаві хвилі чи форми і вистьобувати різними техніками. Також зробила ось такі обтачки-заготовки на чотири сантиметри, можна три і вісім. І сьогодні покажу вам одну з технік, їх є декілька, як зшивати товсті шматки без зайвої товщини. Там, де можна підібрати колір, підбираю, там, де не, не хватило, буде просто контраст. Беремо з вивороту, обтачку пришиваю з вивороту. Ви можете робити, як вам зручно. Мені зручніше було так. Обтачку лице прикладаємо до вивороту. Шию на ширину лапки, десь нуль сім. Ну, на ширину лапки трошки, щоб виглядували лохмоття. Ось так у нас вийшло. Зайве зразу відрізаємо. Тепер інший шматок точно також заготавлюємо. Шматок з вивороту, обтачка на лице. Також пришиваємо на ширину лапки. Ось так у нас вийшло. Зайве зразу вирівнюємо, щоб виріб наш був акуратним і красивим.
Тепер з'єднуємо. З'єднуємо як звичайний виріб, виворіт до вивороту і з'єднуємо. Дуже-дуже все вирівнюємо до міліметра, так як у нас багато шматків, щоб потім не набігали міліметри, тому зразу стараємося строго притримуватись. Шиємо там, де закінчується наш шматок, десь на нуль цілих два десятих міліметра від краю шматка. Не шиємо по утеплювачу, так як в шкафу потрібно відкривати двері, щоб було місце. Так само і тут, щоб не було нахльосту утеплювач на утеплювач. Ось так у нас вийшов. Розрівнюємо і підвертаємо. Підвертаємо настільки, щоб закрити шовчик, яким ми пришивали обтачку. Ну, звичайний підворот. Ось отак у нас виходить ось така техніка поєднання шматків. Ніякої зайвої товщини. І також слідкуємо, щоб не було пустоти, тому що пустота буде переломлюватись, не буде тримати форми. А так, коли строго придержуємося одинакової відстані, тоді покривало наше буде тримати форму. Так далі рухаємося собі шматок за шматком, і виходить у нас візерунок. Ну, візерунок не буду, не підтримую візерунок, просто різну тональність буду придержуватись різної тональності. Можна зробити там в двох візерунках чи в трьох, ну, кого які є шматки. У мене шматків було дуже багато, але всі різні. Кожен шматок якась своя історія.
Так як буду зшивати в шахматному порядку, щоб не було зайвого, зайвої товщини на швах, тому буду зшивати в шахматному порядку. Один ряд виходить цілі шматки, інший ряд виходить з половинки. Так як шматки тридцять на тридцять, то половинка п'ятнадцять на тридцять. Я роблю звичайне півтораспальне покривало. Ви можете вирахувати, яке вам потрібно. Чи двохспальне, чи дитяче. Просто берете полотно, як вирахувати, берете полотно і ділите на шматки, які у вас виходять. двадцять вісім на двадцять вісім, тридцять два на тридцять два, які вам зручні будуть. Ось, шиємо під самий край утеплювача. Але ні в якому разі по утеплювачу не шиємо. Кожен шматок якась історія, якийсь спогад, який знаємо лише ми. Ось таке у нас красиве виходить полотно. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись і ділимося в коментарях, що ви шили останнім часом, якоюсь цікавою ідеєю, яку хотілося б повторити. Ось так у нас виходить акуратно, рівненько. Думала, виворіт буде однаковий, не хватило у мене на виворіт однакових шматків, тому виворіт буде з двох кольорів. Виворіт підбирати не буду, лише підбираю верх в різну тональність. Ось ще з іншого ракурсу покажу, як зшиваємо. Строго шовчик на шовчик, не більше, не менше, строго вирівнюємо шви. Я використовую циганську голку, мені зручніше так. Ось таке у нас виходить полотно.
З вивороту ось так, а на лице ось так. Але краще було б зробити обтачки в одному кольорі. Так як це було перше пробне моє, я вишивала шматки, які у мене були. Але краще робити обтачки в одному кольорі. Вони тоді роблять контраст і дуже красиво підкреслюють наші квадрати. Можна квадрати, можна інші форми, які вам зручні. Можна зробити в сотах, буде дуже красиво, я думаю. На другий раз, коли там прийде натхнення, зробимо, зробимо в сотах. Зразу, вроді кажеться, що буде довго і важко, а потім шматок за шматком і виходить візерунок, і виходить полотно. Нічого складного, не бійтеся, пробуйте. Дуже цікаво, мені сподобалось. Ось таке поєднання. Ось така техніка. Дуже красиво, акуратно. Ось кра-, красиво, мені сподобалось. Я вистягувала п'ять на п'ять, а ви можете зробити з картонки якийсь візерунок, хвилі там чи якісь форми і робити, як вам сподобається. Ось таке поєднання. Да, було б красивіше, щоб робити обтачки однаковими. Воно більш контраст би давав. Ну нічого, це перше пробне, інші зробимо ще красивіші.
Ось так роблю в шахматному порядку. Робимо по центру, щоб не перетягувати, роблю на кожному шматку центр. Вугли зроблю трошки, зовсім трошки закругленими. Ну, вроді так якось красивіше, ізящніше. І все інше окантовую. Перше пришиваю на виворіт, також шию на ширину лапки, не більше. Не люблю товстих швів, вони більш акуратніші, тоненькі. Ось так на ширину лапки, лохмоття, щоб виглядували. Ось так виходить. Кожен шматок перекликається в кольорі. Є у мене такі лейбочки, пришию лейбочки, що це натуральна тканина. Я використовувала сатинові, у мене куски були. Декілька шматків використала бязь. Також вироблено в Україні. Кажемо, що це виробник Україна. І все пошито з любов'ю. Ручна робота пошита з любов'ю. Просто для себе робимо собі посмішку, щоб було все красиво і не наче з магазину. Ось так у нас вийшло. Можна на подарунок, дуже незвичний буде подарунок зробити комусь. Можна виставити на продаж. Ось таке у нас вийшло красиве полотно. Нічого складного. Пробуємо, не боїмося, пробуємо потихеньку кожен вечір, і буде чудовий виріб.
Дякую вам, що ви спостерігаєте, підтримуєте вподобайками мене. До нових зустрічей, до нових ідей. Ділимося в коментарях своїми цікавими ідеями.